Я через поле завжди ходжу. Отут стежечка. З одного села в друге ходжу до мами. І от тут є така поляна, в пару місцях є. На пасовищі є така поляна. Ростуть от сунички. Якби ви чули, як гарно гудуть бджоли, сьогодні теплий день. Теплий, вже й пора теплий. Але так склалося, що природа нас не жаліє, не гріє теплом ні весняним, а літнім будемо бачити. І от сунички. Такі красуньки. Вони і тут достигають, бо вже корови він має, майже не пасуться. Одна коровка десь тут ще пасеться. Ось такі красуньки. Холодом, якби не було, щось на трошечки. Бачите, вона, ну, може, й буде суничка ще з неї. Та полянка. Гарна. Все заростає просто.